Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 3 червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic, п'ятимісний, 12-го року, 7600 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 195 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Парктроніки присутні. Opel Zafira 10-го року, 7300 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, 228 пробіг. 4 електросклопідйомники. Так, кондиціонер. І фаркоп. Volkswagen Touran 16-го року, 15600 ціна, семимісний, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Буде ще торг по автомобілю, 226 пробіг. Так виглядає в салоні. Так, здається, так, є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Фаркоп і парктроніки. Так, є у нас три сімейні автомобілі вкупі. Почнемо з Peugeot 5008. Чорний колір. 12 рік, 8650 ціна буде ще торг, 1,6 дизель, 210 пробіг. Механічна коробка передач. Трошки сонечко засвітлює. Клімат-контроль є. Шестиступенева механіка. Парктроніки є. Так, наступний 5008. Тут у нас темно-синій колір. 12 рік також. 9450 ціна. Семимісний, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 224 пробіг. Так. Клімат-контроль. Так, тут є в підголовниках дисплей. Задній ряд сидінь відкритий, по можливості показую. Є парктроніки. Так, і залишився у нас Renault Scenic 10-го року. 6450 ціна. 1,5 дизельний двигун. 271 тисяча пробіг. Номер телефону є. Є підігріви сидінь. Пошкодження на сидіннях є. На водійському сидінні. Клімат-контроль.
Гібридний Ford C-Max 13-го року. 12 тисяч ціна, може бути ще торг. Двохлітровий бензин електро, автоматична, звичайно, коробка передач. 150 тисяч пробіг. Номер телефону добре видно. Шкіряний світлий салон. Електрорегулювання сидінь. Так, тут чохол. Так, є підігріви сидінь. Клімат-контроль. Такий світленький доглянутий автомобіль. Так, є парктроніки. Volkswagen Touran 4-го року, 5900 ціна, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач, оригінальний пробіг 227 тисяч. Вказує власник, номер телефону є. Вказує салон. Так, документи на пробіг теж є у власника. Передні електросклопідйомники, світлий салон. Так виглядає. Так, фаркоп присутній. Renault Grand Scenic 12-го року. 7400 ціна, буде ще торг, 1,5 дизельний двигун. Так, п'ятимісне авто, безключовий доступ, клімат-контроль, коробка механічна. Так, тут комплект ще зимових коліс є, сажевий на місці. Два комплекти ключів, є сервісне обслуговування, рідний пробіг 280 тисяч, вказує власник. Комбінований салон. Тут, бачите, є пошкодження. Таке в них слабе місце там. Клімат-контроль. Так, є фаркоп і парктроніки. Opel Zafira 11-го року, 7350 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, 200 тисяч пробіг. Номер телефону 063 183 83 83.
Так, має бути вам все видно. Клімат-контроль є. І парктроніки. Volkswagen Touran 10-го року, 10 150 ціна, 1,6 дизельний двигун, 230 пробіг, номер телефону має бути видно. Коробка механічна, шестиступенева, клімат-контроль є, фаркоп є і парктроніки. Peugeot 5008 11-го року, 8450 ціна, 1,6 дизель, 82 кВт, автоматична коробка передач, 238 тисяч пробіг. Панорамний дах, клімат-контроль, парктроніки присутні. Volkswagen Touran, семимісний, 3-го року, 6200 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 244 тисячі пробіг. Так, є люк. Так, можливо, відчинений. На жаль, ні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач, парктроніки. Так, показуємо по черзі. Спочатку буде Renault Scenic. 13 рік, 8800 ціна, 1,5 дизель, механічна, автоматична, перепрошую, коробка передач, 245 пробіг. Так виглядає в салоні, клімат-контроль є, парктроніки. Так, наступний буде у нас Peugeot 5008 12-го року, 9900 ціна, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач, свіжопригнана, 235 тисяч пробіг.
Так, є клімат-контроль, є панорамний дах і парктроніки. Так, і ще сценік залишився 4-го року.
Їдеш додому?
5650 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, свіжопригнана, розмитнена, вже 230 тисяч пробіг.
Але додому будеш заїжджати? Так.
Так, шкіряний світлий салон, клімат-контроль, парктроніки. Opel Zafira 9-го року, 7100 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, 253 пробіг. Салон комбінований, підігріви сидінь є, клімат-контроль і парктроніки. Так, є у нас тут два сценіка поруч. Показуємо по черзі. Це у нас 10-го року, 6800 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, авто вже розмитнене, 211 тисяч пробіг. Номер телефону так має бути вам точно видно. Такі пошкодження сидіння збоку. Клімат-контроль присутній. Так, і ще один X-Mod Сценік 10-го року. 6900 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, розмитнений автомобіль, 211 пробіг. Номер телефону є. Комбінований салон, клімат-контроль.